Um, hmm. I'll, I'll get back to you on that one.
Час багато змінює, але залишає головне.
Життя це момент. Грай! Пепсі.
Ох, вже ця весна. Люба, як вгамувати кота? Хто там? Сметана торгової марки «Злагода». чотириста грамів за дванадцять сорок дев'ять. Фреш-маркет «Брусничка». Завітай до сусідів.
Dzień dobry, Міша ще раз не встигли запитати, то як вам там, не знаючи польської?
Знаєш, пиво воно і на польське пиво, так що мені туй нормально. Дзвоніть хоч щодня лише за вісімдесят копійок у вісімдесят країн світу. Lifecell. Підключай майбутнє. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах та отримуйте спеціальні пропозиції.
Ця хвороба дає про себе знати раптово, її наслідки можуть виявитися більш небезпечними, ніж це можна уявити. Не варто відкладати лікування геморою в далеку скриню. Вже при перших симптомах геморою почніть лікування. Реліф – це унікальний склад з маслом печінки акули. Реліф допоможе зняти запалення, біль і кровотечу. Реліф – м'яке рішення гострих проблем.
Буває так, що раптом знаходиш людину, яку кохав колись, давно ще у школі, і розумієш, що кохав її не колись, а завжди. Знаходиш і одразу втрачаєш. П'ять втрачених цифр, усі мобільні оператори, міські номери, десять тисяч дзвінків. Це неможливо. Та сьогодні я повірив, що знайду її.
Тариф «Єдина країна». п'ятнадцять копійок на інші мережі. Київстар. З думкою про вас. Прем'єри від «Фокстрот».
Доброго дня! Цього літа ми раді презентувати вам новинку, яка якнайкраще збереже ваші враження у відпустці. Новий Fujifilm FinePix J Z сто. Функція «Стежачий автофокус» чудово тримає об'єкт навіть під час руху та у восьмикратному наближенні. Чудово підійде для зйомки динамічних крупних планів. Його вже можна придбати у Фокстроті за акційною ціною.
чотирнадцять мегапікселів, восьмикратний оптичний зум та відео у форматі ейч ді. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. «Фокстрот». Місце прем'єр від найкращих брендів.
Звісно, у Франції роблять чудове вино, але вам не потрібно туди їхати, аби відшукати його. А у Новій Зеландії є особливі винні підвали. Та вам не треба мандрувати світ за очі. Італійці знають, як відпочивати із задоволенням. Ми теж. Представляємо новий Інкерман Wine Masters Selection. Витончене вино для насолоди кожним ковтком. Інкерман. Смак Криму. Гордість країни.
Мені було п'ятнадцять, коли я поїхав з рідної Одеси та опинився на чужині. Було важко. Нам платили тільки кишенькові гроші. Це було неважливо. Я любив гру і вірив у себе. Кажуть, сьогоднішні футболісти думають тільки про гроші. Це не так. Я думав про команду і про те, що треба перемагати. Я б'юся за свою країну кожного разу. А про гроші? Про гроші думає мій В Т Б.
Після їжі виникає загроза карієсу. Спробуй Орбіт. Він бореться з трьома причинами його виникнення. Видаляє залишки їжі, нейтралізує шкідливі кислоти, перешкоджає потоншенню емалі. Жуйте Орбіт щоразу після їжі. Орбіт. Потрійний захист від карієсу. Їж, пий, жуй Орбіт.
Дивіться, ось міцність, якій немає рівних. Переконливо чи не так? У клея Поксипол мертва хватка. Поксипол – незаперечна міцність.
Ми не віримо в сліпу удачу. Не віримо, що все вирішує випадок. Ми віримо у хвилю радості. Ми віримо в себе та тих, хто поруч. Одягаючи цю футболку, ви вірите в нас. І ваша віра робить нас сильнішими. Ваша віра – наша сила.
Міністерство культури і туризму України, Україна гастрольна, Національна філармонія України презентують Андрій Бурлуцький у програмі «Та доба була неповторна». Уперше десять поетів Празької школи. Олег Ольжич, Олена Теліга, Юрій Липа, Євген Маланюк тощо. Прем'єра сімнадцятого лютого о дев'ятнадцятій годині на сцені Національної філармонії України. Вхід за запрошеннями. Телефон для довідок двісті сімдесят вісім шістдесят два дев'яносто один. Інформаційна підтримка Т Р К «Ера» та Фонд сприяння розвитку мистецтву.
Час багато змінює, але залишає головне.
All right, you maggots. You are here for one reason, and one reason only.